Дорогі друзі, це знову я. Я, мабуть, уже вам всім надоїла. Ну, мені хочеться дуже показати вам оцей рецепт пиріжки без дріжджів. Оце начинка в мене, це картопля вже готова, цибулька, в общем, потолкла, це я не показую. Це капуста, все я посмажила її, додала перчику. Все так за смаком. Оце кефір. Всі продукти повинні бути теплі, кімнатної температури. Ви не думайте, що це так, як ви завжди більш людей робили оце раз в кефір соду. Ні. Додаю сіль, цукор, жовтки, сметану, олію. Оце все розколотила, розтой, розмутила. І тепер додаю борошно. Борошно в мене вже, як завжди, просіяне. Соду поки не кладу. Дивіться уважно, а може хто знає цей рецепт. Ну, я знаю, більш людей зразу соду кладуть у кефір. Ні, це не, це неправильно. Може, у кого є там, знаєте, підгулявши якийсь кефір або молоко підгулявши, якийсь йогурт, все піде. Кисляк може. А от тепер я додаю соду. Бачите, уже наполовину я додала борошна, половину, а тільки тепер соду кладу. Я тут роблю на півтори порції. Вам напишу на одну. Ще раз повторюсь, не повчаю, а багато хто знає цей рецепт, але багато хто і не знає. Тому мені хочеться, щоб знали всі, що правильно додавали, клали соду не в кефір, а в борошно, уже в тісто. Тому що так, знаєте, в кефір покладете, погасите і все. Реакція пройшла поки до того, а вже воно не те. Так, треба зробити таке тісто м'якеньке-м'якеньке, щоб воно не було забите борошном, щоб не получився буцик, а получився такий м'який класний пиріжок. Додаю ще Борошна, тісто таке м'якеньке-м'якеньке. Оце я так вимішала це тісто. Ну, це так, знаєте, це тісто, це ж не таке дріжджеве, що там треба до упаду місить. Ні. Але просто об'єднати все, щоб воно було не так, що один кусок нормально, другий ні. Ні. Треба, щоб все тісто було однакове. Оце зробили, і хай воно полеже так хвилиночок десять-п'ятнадцять. Помісила, помісила. Дніпромлин. Я так вже кажу, нагадую, ну, мало ли, може, хто нові люди та не знають. Все, бачите, скільки в мене осталося, ну, я напишу все. Так, поки воно полеже, я, навірно, помию. Отут стол приберу до ладу. Руки страшні. Ну, в общем, так, оце доска моя скляна. Я її змащую олією, бо тут я буду викладати пиріжки. Щоб так, зробила, зробила там скільки штук, там штук десять скільки, і буду смажити. Все, борошно вже відклали, ні в коєму случаї на борошні я не діл, не роблю. Так, кусок тіста одрізала, і тепер з цього тіста роблю таку колбасень. Отаку колбасень. І ось потім на кусочки на глаз, все на глаз роблю. І так беру і скатую, скатую, скатую. Бо як на борошні робить такі пиріжки жаряні, воно ж буде горіти, і що воно буде? Ні. Все треба на олії. Це. Так, оце налила так олійки, так мені зручніше. Щоб кожен раз не хватать ту бутилку. Можете прикрити оці еті, ну вони сразу треба і виділувати, не треба там нічого ждати. Качалка тут не потрібна. Тут рукою тісто таке м'яке. Рукою раз-раз. Вирішила зробити з картоплею такі більш кругленькі. Отакі.
Тут начинка. Ви знаєте, девочки, поки я оце делаю, розкажу вам. Ви не пробували, а я завжди роблю. От коли з картоплею роблю пиріжки. Ну, там сіль, понятно, перчик додала. І я завжди кладу трошечки мускатного горіха молотого. Чуть-чуть. Тоді картопля така смачна. От спробуйте. Все рукою. Тепер вирішила вам показати з капустою. Капуста теж за смаком, все така кисло-солодка. А ці вже зроблю такі длинненькі, щоб можна було відрізнити. Зараз оце зроблю, зроблю штучок десять. Мені треба бігом-бігом, бо я позвонила, у мене там во втором, в другому під'їзді живе одна людина, він сам такий, такий вже літнього возраста, сам остався, дуже така добра людина. Я не можу, мені треба його угостити. Так, розігрілася вже пательня, масло. Ой, це масло в мене хлопці купили. Що один, що другий. Послала в магазин, той приніс дві бутилки этого масла, як його, ой, господи, зараз аж прям подивлюся, не рафінованого. І другий так приніс. Ну, що ти робиш? Так я оце, що ти будеш з ними робити? Так я оце так по капельки того додаю, нам пойдет. А то вже таке хороше. Ну, ось, бачите, оце. Не рафіноване. Ну що, мені треба його використовувати. Так я по капелюшки беру ці китайські еті. Хоч їсти не можу їм, зато перевертаю. А це тепер оці длінні. Оце зараз бистренько йому посмажу, посмажу і збігаю. Ну, як збігаю? Не я збігаю. Пошлю тут або чоловіка, або сина, хтось піде. Син, скоріше всього, піде до Анатолія Дмитровича, однесе йому. Бачите, м'які-м'які, та пірожки шикарні, шикардосні. Не вважаючи, що з картоплею, а що я, наприклад, я люблю такі пирожки. З картоплею, з капустою.
Прості, смачні. Оці пірожки, коли вони, особливо, особливо коли вони гарячі, в їх така скоринка класна. Та й вони остинуть добрі. Вони не такі, що прям там остили і такі дубаренні. Бачите, які? Ну, що не красиві, красиві. Ну, вони й смачні. Прям хочеться вам по одному кинуть, кожному. Ось розкриваю. Дівчата, наліпіть, завтра субота. Наробіть, наваріть борщу та оцих пиріжків. Це ж смакота. Все так, як ми любимо. Дуже смачно. Дуже смачно. Кому сподобалось, робіть. Люблю вас, мої хороші.